Всіх виробників озброєння як військової техніки є унікальна можливість перевірити тактико-технічні характеристики, які заявляє завод-виробник у нас в Україні на полі бою. Так що ми спробуємо до перемоги.
До перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
В чому плюс цього комплексу? Це можливість заряджання однієї пускової різними типами ракет. Тобто на одну пускову можна зарядити ракети, які будуть працювати і по балістиці, і по аеродинаміці, і по постановникам заводу. Наш особовий склад доволі швидко опанував цю систему. Взагалі термін навчання на неї набагато довше, в рази довше.
Про яку першу ціль ви мрієте?
Су тридцять п'ять, який кидає керовані авіабомби. Ми також будемо малювати тризубчики.
Ну, ми сподіваємося, що у нас буде не менше тризубів на цій техніці, ніж на трьохсотці.
Ми зможемо боротися з ракетами типу Х двадцять два, аеродинамічними цілями, працювати по балістичним цілям. Я хочу подякувати особисто президенту України, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України, міністру оборони, головнокомандувачу Збройних сил України, країнам-партнерів за такий чудовий подарунок Повітряним силам Збройних сил України. Разом до перемоги!